Коли ви купуєте ліжко в нас, ви точно за це захочете доплатити. У нас є така опція, ось можеш візуально показати різницю. Отут вона є, тут її немає. Називається вона опція люкс. Чим відрізняється? Тут йдуть стик царг, от видно, бачите, стик між собою деталей. Тут деталей стику немає, тут у нас вдягається чохольчик зверху на короб. Що він дає? Ну, по-перше, гарніший вигляд. По-друге, йде в два рази товстіше наповнення. Подвійне ДСП вставляється ось тут, і трошечки більше наповнення, тут іде такий м'якесенький кут. І 99% людей, які купують ліжка, чи то Best, чи то Manchester, чи то Olymp, ну, у нас багато моделей є на виставці, цю опцію додатково з чехлом беруть, бо вона коштує всього 2800. І до того ж, якщо ви берете комплектом з матрасом, у нас іде знижка повністю і на ліжко, і на матрас, тобто ще ціна за цю опцію зменшується. Дуже-дуже корисна штучка, такий чохол похімчистити або поміняти взагалі без проблем. А на рахунок самої конструкції ліжко залишається однаковим. 7 років гарантії має, подвійну металеву рамку. Ну, це найміцніші ліжка, які я можу запропонувати. Тому, якщо шукаєте реально надійне ліжко на роки, щоб ви купили і не парились, потім, не знаю, <laughs> відвезли на дачу, передали дітям, то ось моделька Best, моделька Manchester і, в принципі, всі ліжка фабрики Novelty, вони підходять. Деталі на сайті SOLOHA є, можете написати в приватні повідомлення, поскидаємо вам каталог.